Вода повинна бути якісна. Від води залежить здоров'я і життя людини. Чи займаєшся ти, перше, це очисткою води, чи робиш ти аналіз, твоя компанія води, і наскільки вона у нас в Україні відповідає стандартам, безпеці і в порівнянні з іншими країнами, наскільки в нас вода якісна, тому що, кажуть, в інших країнах можна з крану воду пити, просто собі і п'єш, і отримуєш задоволення.
Угу. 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 Угу.
У нас же ж ситуація трішки інша.
Відверто скажу, ми не маємо частину цього бізнесу по очистці води. У нас то, що ми виробляємо, то, що ми імпортуємо, то, що ми встановлюємо, воно все це обладнання, для нього має бути підготовлена вода, тобто вона не має бути там дуже жорстка, чи там з примусом якийсь, там, чи з піском, чи чимось ще. Але ж от суто очисткою ми не займаємося, бо це окремий бізнес, він дуже важливий. Правильно підмітили, що для кожної людини це, ну, в принципі, ми самі є вода. І що ми туди підмішуємо, дуже важливо. Можна мішати такого коктейля, от, <laughs> що потім не виживеш.
Да.
Тому не буду вам казати, що ми цим займаємося, бо ми цим не займаємося, але ж знаємо дуже багато компаній, бо ми йдемо рядом.
Ну да.
Суміжні компанії, які йдуть рядом саме по очистці води. Скажу вам, що на рахунок України. Не така ж у нас прям плоха ситуація на самому разі. Ну, звичайно, до війни вона була краще, тому що з війною дуже багато ці прильоти, да, там, чи просто немає там сили, там средств для того, щоб очистити нормально. Ну, я ж не кажу там про Миколаїв вже, да, там, де вода взагалі там солона зараз йде. І оце обладнання, яке ми там встановлюємо, воно просто не виживає, воно там рік йому часу, і через рік його можна буде викинути. Це дуже велика проблема, тому що там люди живуть. І ми навіть знайшли фонди міжнародні, які готові були інвестувати, бо моя компанія займається не тільки ми там нате вам обладнання, дякую, там, до побачення, все хорошо, все хорошо. Ні. У нас є частка роботи, ми знаходимо кошти, інвестиції навіть під це. Якщо це комунальне підприємство, ну, якісь державні об'єкти.
Тобто у вас є такий бекграунд, своя історія класних, успішних проєктів, де ви виходите на інвесторів, на залучення.
Звичайно. Звичайно. Саме Покров такий, у нас багато таких, Ладижин, Умань, Костянтинівка, де зараз постійно йдуть обстріли і так далі, і так далі. У нас і зараз таких об'єктів там десь до 8-10, отак теж в процесі роботи. І от, наприклад, Миколаїв, да, візьмемо. Я привожу людей, це міжнародний фонд, з'єдную з керівництвом того ж водоканалу, ми знаємо, що проблема, багато людей живе, миється солоною водою, це, ну, це взагалі, ну, не норм. І от, готувати, пити цю воду неможливо. Стоять отакі великі пластикові ємності, навіть в водоканалі, в самому, і люди приходять з баклажками, набирають, і їздять по районах. І люди приходять і набирають в баклажки, і цієї води хоч можна хоч якось готувати. Оце проблема. І це війна клята, розумієте? Це Окупанти таке нам зробили, там підірвали водогони, коли відходили, звільняючи наші території. І от це от велика проблема. А в інших регіонах, я вам скажу, наприклад, в тому ж Київському, да, ну, в регіоні в нашому, де ми проживаємо зараз, в принципі, більш-менш є, можна скважину поставити, навіть то, що Київводоканал дає, вона очищена, реагенти є, такі, ну, є рішення, як це робити. Тому не так все погано. Звичайно, у нас там не тече, як в Словаччині, наприклад. Я бачив, яка вода, да, вода класна. <laughs> Там ці горні, гірні, гірські річушки, там навіть, я не знаю, чи вони взагалі то якось очищають, чи просто, ну, вода просто чиста і все.
Річки, да.